І батько був просто закоханий в свій рідний край, він їм жив, і хоча довгий час вже жив в Києві, але він надихався Закарпаттям, він приїздив сюди, він приїздив в ці гори, він змінювався, його обличчя сяяло, він приїздив в Київ і ще довгий час жив цією полониною, цією землею, цим запахом Карпат. І я думаю, що це відчувається от в всіх піснях.
Ми переслідуємо таке триєдине завдання або таку мету маємо. Перше, щоби віддати належне, віддати шану і повагу великій особистості, нашому земляку, композитору, педагогу, диригенту, соціально-культурному діячеві, його творчості належне, продемонструвати, що ми пам'ятаємо, знаємо, любимо, виконуємо.